Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо кекс з чорницею. Неймовірне поєднання соковитої чорниці з легким ароматом лимону. Смак чорниці надає випічці приємну кислинку і неповторний аромат. Ніжний, м'який та ароматний, а кремова шапочка зі збитих вершків надає вишуканого вигляду. У миску викладаємо вершкове масло кімнатної температури. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Додаємо цукор і збиваємо до посвітління маси. Потім додаємо лимонну цедру і по одному яйця, продовжуючи все збивати. Далі додаємо йогурт і все перемішаємо. Змішаємо борошно з розпушувачем і просіємо у тісто. Також додаємо вівсяне борошно. Я подрібнила вівсяні пластівці за допомогою блендера. Все ретельно перемішаємо. І вийшло ось таке тісто. А потім додаємо чорницю. І ще раз перемішаємо. Я підготувала ось таку форму розміром двадцять два на дванадцять сантиметрів. Змастила її вершковим маслом і застелила пергаментом. Викладаємо у форму тісто, розрівняємо і ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на одну годину. Якщо верх кекса буде занадто рум'янитися, накрийте зверху фольгою. На готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити абсолютно сухою. Мій кекс готовий, залишимо його повністю охолонути. Приготуємо лимонний сироп. У сік з половинки лимона додаємо одну чайну ложку цукру і ставимо на середній вогонь. І помішуючи, даємо розчинитися цукру. Доводимо суміш до кипіння. Поливаємо гарячим сиропом поверхню кексу.
Приготуємо вершкову шапочку. Збиваємо холодні вершки, в мене вони вже з доданням цукру. Якщо у вас ні, то додайте цукрову пудру за смаком. Збиваємо їх до середніх піків. Окремо розімнемо чорницю виделкою і додаємо її до вершків. Все ретельно перемішаємо. На повністю охолоджений кекс викладаємо збиті вершки з ягодами. Друзі, а якщо вам сподобається цей кекс з чорницею, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!